Уважаемые, любі друзі, дивіться, перфоратор, перфоратор Револьт, цена две тысячи пятьсот. Будем рассматривать аккумуляторную тему. Поехали. Меня зовут Вячеслав, SEMEROCHKA на связи. Город Одесса, сьомий кілометр, заводська двадцять чотири сорок сім. Дивіться, хочу вам запропонувати цей перфоратор. Його ціна дві тисячі п'ятсот, я спочатку відео сказав. Він комплектується, а комплектується він отак, от як от він є, так і комплектується. В нього нема ні батареї, нічого, нічого немає. Тобто ви купили дві тисячі п'ятсот отаку тушку, ви придбали в нас отаку от батарею п'ятиамперну, таку батарею п'ятиамперну за дев'ятсот гривень. У вас вже є комплект. Якщо ви побажали, ви взяли таку болгарочку в нас за півтори тисячі гривень. З-, якщо ви побажали, ви взяли такий шурупокрут за дві тисячі гривень. Якщо ви захотіли, ви взяли собі такий шурупокрут або такий шурупокрут під цю же батарею. Якщо бажаєте, ви можете взяти цю з ємним патроном, теж під цю батарею. І також в додаток ви ще можете взяти в нас із, е, акумуляторки, ви можете взяти в нас отакі от гайкокрути, теж сюди все. Також ви можете взяти ще один такий гайкокрут. І потім ви ще можете взяти таку сабельну пилку. І потім ви ще можете взяти собі отаку пилку. Ви бачите? І ви це все може робити від одної батареї. Тобто ці, от ця, ця купа, да, воно коштує грошей, але з часом ви собі можете понабирати. Перфоратор, це все те, що я перечислив. Е, подивись на цю кучу. І ще зарядний пристрій також буде він. Зарядний пристрій також там плюс шістсот п'ятдесят гривень. Ви поняли? Тобто для чого я це кажу? Для того, що є можливість, є можливість це все повністю собі набрати, набрати в цю, цю купу і використовувати. І всього лиш все одно ви м-, все можете тільки взяти одну батарею. Це дуже зручно, мені це подобається. І сам понабирав, і люди беруть, і всі задоволені. Якість на цей Револьт два роки гарантії. Гарантію, м, ми по місту тут. Якщо що, якісь питання, щось, е, поламалось, ви зателефонували, ми відправили на сервіс, і на сервісі все зробили. Але у нас по ньому практично браків немає. Е, Це що стосовно Револьту. Також я вам хочу сказати, напомнити, що ви не забувайте, що у нас є Техасік чотириста ньютон на метр, три скорості.
Е, єдине, що тут мені не подобається, тут нема отвіра під е, імбукс. Оце от єдине мінус. А так, гайкокрут теж непоганий, укорочена база. Також ви можете придбати безщітковий шурупо, е, шурупокрут. Також ви можете придбати по цій темі отакі от техасовська болгарочка, камініка, вона дуже зручна в руках, дві тисячі гривень, дві тисячі гривень, це я кажу без батарей. Також у нас є перфоратор, не перфоратор, він три тисячі п'ятсот коштує без батарей. Ну, по Техасу, в принципі, поки що стосовно акумуляторної техніки, поки е, те, що є, але вони обіцяють, що вони привезуть ще багато асортименту по батареям і по, ну, я маю на увазі по батарейній темі. Також ми отримали по Техасу ще такі ліхтарики. Дуже часто їх питали, вони вже приїхали, я тільки, тільки їх от, що ми не достали їх на вітрину. Чи достали? Ні, не достали. Ну, можна включити від будь-якої батареї. Ну, давайте ми включимо вже від техасовської. По ціні, по ціні пишіть мені в Telegram, можете зайти по посиланню в профілі, є Telegram. Нажимаєте, ой, нажимаєте Telegram і цей. Заходите в Telegram, пишіть ціну, там у нас всі питання. Так от він світить. Ну, я вам не буду казати, які тут в нього розрішення, проче остальне, але ви бачите, що світить він дуже-дуже непогано. Дуже. Е, це по-перше. По-друге, вони зробили, бачите, можна заряджати вже телефони, або що, ну, будь-що, як павербанк він теж буде служити. Це дуже зручно. Так що в телегу зашли, подписались там, видосики смотрим, ставим лайки. Также не забываем, у нас очень большой ассортимент бензокос, очень большой ассортимент аккумуляторных кос. Звертайтеся, всегда рад помочь, всегда рад допомогти. Так що далі ще буде, будемо викладати ще багато всякого різного. Так що всім пока, до нових встреч.